Ви знаєте, зараз, після перемоги Майдану, я стикнулася з тим, що треба ламати корупційні схеми. І знаєте, як важко їх ламати, коли в Верховній Раді сидять люди, які ці корупційні схеми створювали. Мало того, вони тягнуть один одного. Особливо та Верховна Рада Януковича, де більшість формувалася по принципу якраз, знаєте, своїх тягнулися, ті, які грабували країну, грабували в корупції. І от після перемоги Майдану ті самі депутати, які залишилися, і ти намагаєшся зламати ту корупційну схему, а вона, розумієте, вона законна. Бо вона прописана в законі, яка прийняла Верховна Рада. Ти виносиш зміни до закону на Верховну Раду, а депутати не голосують. Тому що один корупціонер просить іншого, ти ж дивись, не проголосуй, щоб мою схему не поламали, бо наступного разу будуть ламати твою. І ви розумієте, в чому проблема? Що Дубневич якраз таких. Оця от слабкість України нинішня, коли люди починають говорити, а чому Майдан нічого не змінив, якраз, на жаль, і тримається на таких людях. І зараз дуже важливо не допустити ні Лопушанського, ні Дубневича, вони насправді колеги разом працювали в корупційних схемах. Не допустити їх зараз до Верховної Ради. Це дуже принципово, це наша сила.
Доброго вечора всім. Доброго вечора, Таня. Ми з вами знайомі вже давно, ви мене пам'ятаєте вже 2 роки тому. Маю сьогодні велику честь подякувати вас, що ви приїхали до нас в наше місто. Побажати вам триматися. Ви дали нам дуже велику наснагу. Ми її прийняли і постараємося пронести її на правду і бути хоч трошечки схожими на вас, тому що у вас є велика сила, велика воля, нам її бракує. Ви кажете Януковича, він є тут. Я його фізично відчуваю в Самборі сьогодні, тому що я вітати не має бути сьогодні я вас вітати. Правда, вітає нас кожен з вас, з тих присутніх сьогодні в залі. Правда? Всі вітаємо Таню. Громадо! Кожен з нас вітає Таню. Танечка, але тут мав бути мер, тут мала бути адміністрація міста. Таня, вони не то, що не знають, вони просто наплювали. Чесно тобі скажу. Чесно. Вони наплювали. То є просто неповага, тому що їх Янукович, напевно, керівник. Для них ще він тут революції, Майдану немає. Вони ще живуть тими старими стандартами. А ми тут знаходимося, то є колишній монастир Бернардинів, далі тут була якась сільськогосподарська хімія зберігалася за радянських часів. А тепер тут, Таня, кожен раз, якщо хтось гине з наших теренів в АТО, тут кожен раз приносять хлопця. Приносять в труні, його тут кладуть, адміністрація стоїть щиро в лапках молиться і далі краде. Розумієш? Це лицемірство.
Чому так кажу? Чому так кажу? Кажу, бо маю право, бо я не вкрала нічого. Я не Ющенко, не його сестра і не з його партії. Але я в держави не вкрала нічого. І взагалі красти для мене є гріх. І я так думаю, і для вас також є гріх. Правда, самбірчани? Правда гріх? То чому ми терпимо? Розумієте? Ніби пройшов Майдан, а в нас тут ніби і нічого і не сталося. Ну, приносять хлопці, їх хоронять, всі стають, велика помпа, там всі в горі, а далі крадуть, далі відкати, далі ще різні речі брудні, і нічого не змінюється. Та Янукович ще є. Янукович є, нам його треба, напевно, в тих виборах, тими виборами, напевно, треба доказати самим собі, що гідність, от я рахую, що Таня, то є наша гідність і то є наша совість, що вона є важливіша, ніж гроші, які ми проїмо за 3 дні. Тому що Бог дав? Ні, не Бог дав, Бог такі гроші не дає. Як вони прийшли легко, так вони прийдуть і ще легше підуть від вас. Розумієте? А гроші чесно зароблені, вони тримаються людини. Тому давайте так, голосувати того разу розумом і совістю. І за людей, які дійсно гідні. А тепер, шановні наші самбірчани, мої земляки найдорожчі, найрідніші, наймудріші. Тому що я така сама, як і ви, я ж звідси, я ж за себе погано не скажу. Я від вашого імені сьогодні вручу цей гарний букетик нашій дорогій і рідній, і нашій, ну, фактично вже рідній, бо Таня дуже часто в Самборі, Тані Чорновол.
Від депутатського корпусу Самбірської міської ради.
Я дуже дякую за ці прекрасні квіти, за хороші слова. Я вам скажу, ви абсолютно праві. Януковичів ще в нашій країні дуже багато. Але розумієте, боротьба, вона ж не закінчується днем голосування. Повірте, нам доведеться ще боротися з ними, боротися. І після виборів боротися, і скільки ми вже боремося. Але ми боремося не проти, ми боремося насправді за, ми боремося за Україну. І я вам скажу, за те, я пишаюся нашим народом. Я просто пишаюся. Тому що ту перемогу, яку ми вже отримали, а отримав якраз наш народ, сила нашого духу. І ми переможемо і тих Януковичів, ми доборемо. І знаєте, що стосується Львівщини, я скажу вам особливо вдячна, тому що під час революції це був все-таки такий, знаєте, тил.
Це була Україна. Тому що тоді Україна – це був Майдан в Києві, навколо все ворожа територія. І далі, як ти перетинаєш далі Рівненську область, приїжджаєш на Галичину, і ти ж знов таки відчуваєш тут Україну, відчуваєш підтримку, відчуваєш безпеку. І я навіть скажу, що мої діти вже після мого побиття, коли вже стали взагалі такі дуже складні часи на Майдані, я їх ховала у Львові. Вони жили в монастирі. І я дуже знов-таки дякую, що знайшлося місце в Україні, де тоді можна було сховати своїх дітей. Але роботи нам ще дуже-дуже багато, надзвичайно багато. Тому що ці корупційні схеми, знаєте, вони ж не один місяць. Вони ж вже десятки років просто викохувалися, ростилися як дерево. Під них підв'язано дуже-дуже, під кожну дуже-дуже багато людей, дуже багато організацій, політики, журналісти, громадські. Знаєте, воно так все важко переплутано. Але головне насправді це те, що Майдан змінив нашу свідомість. Ми стали громадянським суспільством. Ми отримали той імпульс оздоровлення, і ми ще оздоровимо організм України. Я в це вірю. Тому що, знову-таки, це питання, чи бути нам, чи не бути. Ми будемо, коли ми це зробимо. Повірте, я буду робити все від мене залежне. Я і зараз намагалася боротися з цими корупційними схемами. У мене були, я вам скажу, певні перемоги. Але я мучусь тим, що це була капля в морі насправді. Бо стільки всього ще існує, але я вам скажу, що вже багато насправді чого змінилося. Не можна сказати, що після Майдану нічого не змінилося. Ні, змінилося дуже багато. Як би не було, я вам скажу, президент на 3 голови вище, ніж Янукович. Кабмін знову-таки на 3 голови вище. Верховна Рада також, вона не буде ідеальна. Знаєте, навіть ці люди, які зараз ідуть по спискам, я бачу їх як прохідних, дуже багатьох в мене є питання. А потім я собі думаю, ну Таня, ну їх же все-таки не порівняти з тими, що є зараз, а особливо тими, що були, але втекли, як Іванющенко той же, як Ахметов. Все-таки Верховна Рада теж буде на 3 голови вище, але дуже-дуже ще далеко до тих вимог, наших вимог, бо ми на Майдані стали максималістами. Тому є дуже багато над чим працювати. Дуже дякую вам за подарунки.